Yeah.
Забрали в мене паспорт громадянина Білорусі. Мені дали оцю шайтан трубу, я тільки в Call of Duty з неї грав, стріляв. Телевізор, вот это все жужжало, вся движуха, арки, шмарки. Там арта літає, там прилітає. Це, короче, Call of Duty вообще отдыхает. Ну що там слышно, когда война заканчивается? Бо я уже, у меня ж тут делюга, работа. Дядя, иди туда, попробуй, и потом ты, поймешь. Всім пожав руку, всіх обняв, подняв, покрутив, заплакав. В цивільному житті я був підприємцем. Ну, ФОП, там-сям, десь там заработать, десь продать, перепродать. Ну, тобто просте цивільне життя, як то кажуть. Ні військовий, вообще військовою справою геть навіть не був ніяк зв'язаним. Проживав в Білорусі. Ну, мотиву просто не було, по сімейним обставинам я переїхав. Був у мене паспорт, ну, як то кажуть, забрали в мене паспорт громадянина Білорусі. Як всі проснулися, бомбять, ракети і тому подобне. Тому було прийнято рішення щось робити, як то кажуть, кудись двигатися. Шукали ми з побратимами, ну, якісь були добровольчі формування. Військо не йшли напряму, чому? Багато людей, які питалися піти в воєнкомат, їх казали, по троє суток вони стояли, ми вам позвонимо. Ну, тобто людей хватало. І ми вирішили піти в добровольчий батальйон в Одесі, який ми знайшли там з мужиками і там двіжнячили. Ми займалися, тренувалися, дуже багато, причому, що буває навіть у війську стільки не дають займатися. Я навіть в перший день, господі, мені дали гранатомет. У мене була посада гранатометчика. Мені дали оцю шайтан трубу, я тільки в Call of Duty з неї грав, стріляв. Дали ляп, ляп. Дуже багато чого собі взяв з добровольчого батальйону, дуже багато з мужиками якимось познайомився, де далі робота не припинилася, ми вже попали далі вже туди, куди ми попали. Тобто було круто. Ну і на що ми натрапили, це перше, який підрозділ вибрати. Попали на Нацгвардію, гвардія наступу, телевізор, вот это все жужжало, вся движуха, арки, шмарки. Ну що ми, первое, що мы молодые. Нас купила арки, новое вооружение, вот это все новое. Тобто не калаши какие-то. Давайте Запоріжжя, Мелітополь, Кара-Даг и тому подобное. Было принято решение попасть в Кара-Даг.
Надо була движуха, надо було займатися, надо було щось чомусь вчитися, ну, тому що ми їдемо на війну. Я просто брав мужиків, просив зброю, ми просто тупо тренувалися кожен день. В цей момент мене побачив головний сержант батальйону і каже: вмієш навчати? Кажу, вмію. Ну, значить, будеш інструктором. Я отримав молодшого сержанта, і тоді мене вже відправили там на навчання інструктора, щоб, тому що без бумажки ти, соответственно, пофіг, що ти щось знаєш, без бумажки нікуди. Перше моє вообще враження від армії, ну, такое собі. Ну, це уставщина, оце тумбочки, оце добрий день, такий-то, такий-то, там, да, дай то. Ну, ми прийшли на війну. Саме головне, що ми держалися тим колективом, який ми прийшли. Одному тяжко вивести, дуже тяжко, морально, навіть більше морально, фізично можна витягнути. Ми якраз заїжджали, це як був контрнаступ, вся движуха, самоліти літають, танки стріляють, там арта літає, там прилітає. Це, короче, Call of Duty вообще отдыхает. Старший, кто старший? Я говорю, я старший, кто? Говорю, такие-то. Иди сюда. Подхожу, ночь, все что-то это вот на ощупь. Він каже, на радійку, пі там, пі там, пі там. Днем там стріляють, прилітає, FPV скидають. Я і замер, короче. Що робить? Це труба. Що робити далі? Типа. В итоге, всі ми люди, слови трохи паніку. Ну, понимаю, що паніку нужно бороть. Почему? Потому що, ну, вона нас заведе туди, куди не надо. Тобто нужно бути хладнокровним і старатися це робити. За тебе це ніхто не зробить. У нас було дуже мало людей, які були бойові, які могли тобі на позиції сказати: братуха, тут нормально, спокійно, тут треба робити. Ми по факту це все робили на своєму горькому опиті. Перший мій вихід, троє суток. В принципі, як то кажуть, без подій 4-5-0. Війна помінялась. Зараз недостатньо йду, держу, бігу, крию, по 10 патронів постріляти. Зараз у нас дуже багато дронів. Треба людей вчати, наприклад, тому ж самому маскуванню, попасти в того самого дрона. Чому? Тому що в тебе, щоб тобі дійти до позиції і пострілятися з кимось, тобі треба до неї дійти до цієї позиції. А щоб дійти до цієї позиції, тебе, начнемо з малого, FPV, зброси, арта, і там пішло вище, по тобі, що може працювати. Є проблема. Тобто над цим, я думаю, працюють, але треба трошки швидше над цим працювати, щоб змінити навчально прямо дуже кардинально. У нас такий зараз час, ми маємо мілітаризуватися, кожен має знати такмед, по-любому. Саме головне навчайтеся, щоб ви не прийшли сюди просто ноль. І саме головне, що я ще хотів вам сказати, ходіть в зал, займайтеся своїм фізичним рівнем, тому що фізуха зараз на наш момент це дуже все. Ну, без фізухи зараз нікуди. Бігати треба дуже багато <laughs> і швидко.
Мы стоим в 80 километрах от Мелитополя. Только скажите, мы готовы войти в город, взять его, порезать русню. Я еб... Ты пиздец еще два раза. Дуже тяжко морально себе настроїти. Дуже тяжко. Якщо у когось є ще сім'ї, діти, це дуже тяжко. І тому я себе настроїв, що треба щось один фіг робити. Чому? Тому що стояти осторонь, якось дивитись на це, як чоловік на це дивитись, ну, тобто, непорядочно, я вважаю. І тому дуже десь півроку я себе настраював жінку, що я піду, вона казала, не треба. Пішов, тяжко, не всі можуть бути воєнними, не всі можуть бути солдатами, воїнами і тому подобне. Ну, ми теж не воїни, більшість з нас, яка прийшла, це ми не контрачі, ми прості люди, які прийшли самі. Просто нам не пофіг це було, не пофіг, ми не байдуже до цього. Якщо заводити себе, що все хуйово, все страшно, то можна здуріти. Ну, опять же, всім страшно. Ми в цій системі, і в неї треба якось жити. Ти себе позиціонуєш українцем, і ти не борешся за свою гідність, честь, за свої коріння. Я вважаю, ти не українець. Це моє мнення. Ви можете бути незгідними. Тому яка ще може бути, блядь, мотивація? Бо дуже напрягає, коли ти приїжджаєш додому, перше, ну що там слышно, коли війна закінчиться? Бо я вже, блядь, у мене ж тут делюга, работа. Дядя, иди туда, попробуй, и потом ты, блядь, поймешь. Ну, тренуйтесь, хлопці. Слава Україні! Живе Білорусь, живе вічно. Тому всім добра, всім быть, главное, на позитиві і быть в холодному розумі. Тому що холодний розум, найперше, це ваші прийняті рішення, і вони будуть прийняті дуже здраво. Тому всім пожав руку, всіх обняв, підняв, покрутив, заплакав.